На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих у Дніпрі активізується релігійне життя. За десятиліття безбожної влади значна кількість церков була знищена. Ті, що вціліли, облаштовували під потреби цивільних. Окрема історія трапилась із Преображенським собором. Він ровесник Дніпра Катеринослава. Саме з його заснування почалася сучасна історія міста. Перший проект собору був розроблений у тисяча сімсот вісімдесят шостому році, але далі закладки фундаменту справа не пішла. Храм був побудований та відкритий майже через півстоліття, у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Його зведення на одному з пагорбів на березі Дніпра стало символом змін, перетворення степного краю на велике місто. У радянські часи собор планували знищити, а на його місці звести пам'ятник Володимиру Леніну, вождю більшовицького перевороту. Але видатний історик Дмитро Яворницький запропонував створити у його стінах музей атеїзму. Як культурну цінність залишили унікальний іконостас собору, а чотирьохсотпудовий дзвін закопали за огорожею церкви до кращих часів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Спасо-Преображенському соборі поновили проведення богослужінь, а двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року культову споруду офіційно передали Дніпропетровській єпархії. Спасо-Преображенський кафедральний собор у Дніпрі – один із релігійних символів міста, його святиня та гордість.